Доброго ранку і вам.
Отож, чи пролунали для вас якісь нові, скажімо так, посили зі сторони Володимира Зеленського в інтерв'ю подкастеру Лексу Фрідману?
Ми повинні розуміти, хто був цільовою аудиторією. Для нас, які знаходяться постійно в курсі справ стосовно того, що говорить президент, як говорить, новин там фактично не було, крім, як на мене, що Лукашенко вчергове лукавив перед нашим президентом, але це теж не новина, він завжди може вдаватися до таких пасажів. Якщо беремо цільову аудиторію, це республіканці, республіканці різного віку і е, різного світосприйняття. Тому тут, скоріше, вони мали дивуватися або дослухатися і шукати щось нове, ніж ми.
Але навіть якщо от говорити про аудиторію, про цільову аудиторію, що для неї нового пролунало зі слів Володимира Зеленського?
Ну, по-перше, тут розгорнуті питання, от, наприклад, те, що, я думаю, американцям могло видатися в новинку, для нас є очевидним, що він порівняв те, що відбулося з нами, маю на увазі напад Путіна, з фашистською Німеччиною, з Гітлером. Він порівняв Гітлера, це те, що зрозуміло для, для американців, я сподіваюся, що вони якось, ну, не всі, але можуть орієнтуватися в історичних постатях. І тут він його порівняв насправді, і як війна розвивалася, як ставилися до війни, як потакали Гітлеру, і як зараз потакають Путіну. Я думаю, що цей образ і цей екскурс, він має зайти, тому що про Другу світову знають багато в Америці, ну, сподіваюсь, да? І це дуже легко до неї апелюючи, показати аналогії. Я думаю, що це один із елементів, який дуже важливий.
Е, наші, наші журналісти, мої колеги, звернули увагу на такий доволі тривалий вступ з обговоренням того, якою мовою вестиметься інтерв'ю. Оце акцентування на тому, що давайте не розмовляти російською. Це теж було для республіканської аудиторії?
Так, я вам дякую за, за цей акцент і вашим колегам, тому що тут треба було роз'яснювати. Це не тому, що не люблять російську мову як таку, а не люблять її після того, коли вбивали навіть російськомовних. Це теж те, що новинка може бути для американців, тому що у них заходив. От, і, і до речі, видно, що журналіст або, точніше, інтерв'юер, да, чи подкастер, як його назвати краще, він живе в парадигмі русского міра. Він пісні згадує про початок війни, він до російської мови ставиться з пієтетом. Ну що тут такого, що поговорити по-русски, да? Ну це можна було до чотирнадцятого року такі речі запитувати, а коли зараз русські вбивають російськомовних і з лозунгом, що вони їх хочуть захистити від бендеровців. Я думаю, що американцям це треба було роз'яснювати і розжовувати отак от поступово, щоб вони зрозуміли, чому саме зараз ми не хочемо говорити. І президент сказав, що ми ж почали ненавидити цю мову в такому сенсі, да? І за того, що русські нас вбивають. І це має зайти кожній людині, навряд чи комусь буде подобатися мова вбивці. Да? І отут воно так, я думаю, що мало зайти.
А ще одне питання, на якому постійно спекулює, спекулюють російські пропагандисти в контексті західної допомоги, і, зокрема, якраз в тому числі виборців Трампа, це боротьба з корупцією. Це теж одне з перших питань, яке е, заторкнув Лекс Фрідман у своєму інтерв'ю, на що Володимир Зеленський відповів про те, що а, вся надана е, допомога американцями – це в основному зброя, і ця зброя дуже ретельно ми перевіряємо, аби вона дійшла до кінцевого адресату. Але е, про якісь інші питання корупції воно обговорено особливо не було.
Ну, дивіться, тут же знову ж таки, я з вашими колегами зранку це обговорюю, дуже важливо обговорювати конкретне і зосереджуватись на конкретному. Наскільки я розумію, було питання про те, що про страхи американців, які постять потім і розповсюджують всякі побрехеньки росіяни, що начебто нам передають високоточну зброю, і ця високоточна зброя опиняється десь у якихось терористів. Тому в цьому контексті президент відповів, що дає по рукам і дають по рукам, і що це, це елемент, який більше дезінформаційний, ніж інформаційний. Про решту корупції, із того, що я чув, питання не лунало, тому відповідь стосувалася виключно розповсюдження зброї, яку передають нам американці.
Тобто, по суті, на питання про корупцію Володимир Зеленський точково якраз відповів на те, чим найбільше маніпулюють росіяни, якраз на аудиторію цільову, якою було це інтерв'ю.
Ну так, тому що по великому рахунку це теж треба донести, тому що такі як Спаркс і решта розповідають, що нас там розкрадають, що цю техніку можна де завгодно побачити. Це неправда, це брехня, і тому це треба було теж доносити до аудиторії.
Дякую, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, такий короткий аналіз інтерв'ю Володимира Зеленського подкастеру Лексу Фрідману. Ну, а Київ.